Усім доброго ранку. Ми з України. Позавчора казав, що в неділю зроблю тут порядок. Та й що зробив? Ніхрена не зробив. Зачепився за диван. Цілий день там провалявся. Ладно, треба виправити це неподобство вчорашнє. Чого не робив? Лежав на дивані. Так, хотів закачати бензин, а він там стоїть якраз на кулачкові. Може ще й не завестися зараз. Ну нічого, прокрутим, закачаємо. Ага. Стартером закачає. Стоїть на кулачкові. Стояв. Зараз вже не стоїть. Почти закачало вже. Так. Зараз прогріємо, поїдемо, зробимо одну ходочку. Розімнемося. А потім довідаємося до наших хлопців, якщо вони будуть на місці, я не знаю. Може, знов десь у рейсі. Поїдемо то й узнаємо. В общем, такі справи. Все. Нема нікого, нема нікого, їдемо. Все, наш січівник вже проснувся. А я вже і наробився.
Трошки, трошки вчора дощик пішов. Та й зриває верхню корку, кидає вищі машини. Ну то не страшно. Це весна, воно зараз тут вже хтось до мене понаривав. Це весна, воно зараз усе просохне. А тут пісковина. Пісок. Все, прибули. Все. Справився. А далі, а далі, а далі зараз ходимо до наших хлопців. О. І якщо вони там є. А якщо нема, не знаю, може ще раз під'їду, побачу. Побачимо по погоді. І по, нас, по настрою. А може, а може все ж таки тут добуду. Ні, сьогодні я вже, мабуть, не поїду все-таки. Крижі своє дають. Ну, в общем, не будемо загадувати. Йдемо до хлопців. Вроді і сонечко вже пробиває скрізь хмари, а прохладно. Ну, це кілька днів показує. А тоді вже, ну, весна. Весна. Зранку холодно, потім буде тепліше. Але йдемо ми, значить, до наших хліборобів. А тут зміни. Це біжить пан барон. А то хто такий у його клітки? Ти хто, га? Як тебе звати? Поки на мене не кидається. Це щось, щось вже нове. А де блох? Як тебе звати, га? Ну не кричить. Але в тихій воді Шерті водяться чи як, якось так. А де блох? Ага, он є блох. А той чорненький, то верніше чорненька була. Десь іщезла. Як прийшла, так і пішла. Да? Блох. Що тебе відігнали ті? Коля кудись їхати збирається. Газона хоче завести. Добрий день. Ви куди, ви куди лижі нагострили?
А?
Куди лижі нагострили?
Дальні края.
Дальні края. Може, за яким міндобривом?
Е, ресору.
Будеш роз... Куди?
Ресору розбирати.
А, будеш розбирати. А що, Віталика нема? Ні, вроді машина там є.
Віталій сівалку крутив.
Ага. Давай ми трошки подивимося, як ви працюєте. Ну, він заведеться зараз без проблем. Без проблем заведеться. Уверен, впевнений, <clears throat> впевнений, Коля. <clears throat> З тим, да. Ну там треба зняти стартера. Завести до електрика. Він щось, по-моєму, там стартер на себе бере.
Там стартерів мішок є.
Та де? Цих нема.
Ой.
Таких нема. То до Віталикового трактора.
А?
То до, до вашого трактора стартера, а.
п'ятдесят третього?
Де? Там є?
Там і щось чотири, що.
А де вони взялися?
А я відки знаю.
Що це таке? Я нічого не знаю. Собака якийсь новий. А що це за собака появився?
А це я не знаю, що це таке.
Ще й прив'язали його.
Він був просто цей.
То чорненьке десь пропало, а, а появилося цього.
То блоха відвела десь і не привела. Воно було просто в вольєрі. Це ж сьогодні приїхав і вже вольєр відкритий, я.
Ну це щось типа похоже до барона, щось таке буде, да?
Ну да, щось. Щось як барон.
Але якесь німе не гавкнуло на мене.
Зато лиже руки.
<clears throat> Лижі руки, да?
Да, ну буде кусати нах.
Mm.
І підійшло, а воно ні, воно обмащує зараз. <laughs> Скаче гратися нах.
Ну ладно, ну що ж, будемо бачити. Так. Не хоче? О, так там же акумулятор посаджений, то як він заведеться? Акумулятор посаджений, як він заведеться?
Що не чуєш, він не крутить? Треба, щоб завівся, треба ще й акумулятор, щоб був заражений. А він посаджений, бачу, чую.
А чого він посаджений?
А мені кажеться, що тут зарядка не робоча.
Знову вона не робота.
Я тоді останній раз, як виїжджав, я, ну, я вже побачив аж тут то. Щось воно, я завів, а воно на нулю стояло.
Турбує електрик.
Ну, не знаю. Я думав, що мені просто показало.
Чіпляйся, ось тут зачепити його на спину.
Кого зачепити? То зніми його на час чи на півчаса та й.
Я зараз покажу той, що качаємо дізель.
Ага. Підемо до Віталика. Підемо до Віталика.
Ну, той плохо вже піднімався, той дуже медленно, треба чуть-чуть підгазувати. Поставив десь два циліндра додав, то на холостому ходу просто ідеально.
Добрий день вам.
Ніяких нічого газувати не треба. Це тільки рычаг і випив. І вискочив.
Ой-ой-ой-ой-ой, це що таке?
Пустуш.
Це що таке за лабораторні роботи тут? Поки я дійшов, він вже завів газона, поміняв акумулятора і за півоборота. Помахайте рукою. Нема коли. На зарядки, звісно, нема, да? Чи є? Зараз може і не бути. А де вона? Хрена не бачу. На нулю. Нема. Нема. Зарядки нема. Ну як не буває? Так як є, лиш наоборот. О, давай, давай, ще світ включай.
Знімає. Знімає.
Появилась? Ну, хрен його знає тоді. А чого ж він був? А чого ж він посаджений був, якщо піднімається?
Щось Коля там має розбирати ресори чи що робити? Ха! Куди ж ти погнався? О, ну йдемо подивимося на ті граблі. Не граблі, на їжаки. Щось вони там поначіплював він на них. А, листя, листя. Листя дуба начіплялося. Як шашлики. Як шашликів понабирав. М. Кажуть, що добре воно робить свою роботу. Ну не знаю, побачимо. Побачимо, чи добре. Да. А що з ресорами? Подресорники полопали, да? Це з якої сторони?
Там ресора щось навіть там похилилася. Що хуй знає.
А, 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 тут уже. Тут уже. О, о, о. Лиш куски там під. Та ні, ресор, це ресори м'які, та з ресорою там. Це подресорник, подушку.
Щось ти мав поміняти.
Да, я мав поміняти. Я вже своє відміняв.
Ну да.
Тільки я не знаю, тобі, напевно, колеса треба зняти, буде легше.
Не мій барабана свої знімав.
А?
Я б вже колеса знімав.
Ну так тяжко.
А що тяжко?
Хоча задереш її, то.
Піднімай не, не за моста, а десь тут я колись брав, піднімав, ставив пеньки. Да, да, да. Та воно тоді
Я боюсь, це кузово зняти, підняти чи
можна і підняти. Можна і підняти.
де легше лазити.
Да, ну воно, воно тільки назад підніметься, да? На бік не вийде. Там, там стремянки
Заварено. Це в тому ми все. Тому, це ми тому перевертали на бік.
позаварувані. Позаварувано все там тільки назад. Ну да, в принципі, ти прав. Підніми кузово, заштопори його і хрен на нього.
Ці болти, блін, як їх зрізати.
А ось тут о ці е, кришки, вони позаривані були, але бачу, вже хтось вроді зробив. Де под... Туди, кстати, там і подушки є нові. На ресори, якщо хочеш, будеш міняти. Хоча нахера вони тобі міняти.
І тут бачу, ззаді те шпилька, а спереді то вже.
О, тут хтось уже поробив, я не знаю, тут були, цього були повривані. Хтось повисвердлював. І там, і там були повривані. А, он до диви, спереді, бач?
Ага.
Там твоє щось треба буде. <laughs> Воно вже, воно вже відпадає. А як ти його, там ще радянський той болт зарваний. Той... Ні, тут воно. Тут воно на двох. А з тої сторони видно. А може там, може він просто загубився, я не знаю. Побачиш. Все. Так, рила на місці. Пожизненно.
А, ще одно щось не доробив, да?
А що?
Там пружини просто немає.
Пружину поставити треба. Ха!
Да, але ж крючки зараз ще треба якось уварити.
Ти холостой конфлікт.
А?
Ти холостой конфлікт.
Я. Вона везе.
А, тут можна й головкою достати до стремянок.
Зелену жабу де, де ти де її придумав.
А он йде.
Зелену жабу. Я скажу де. До того.
Все вже.
До того.
То от що?
Да.
Добре. Добре.
Та й куди ти, тут, куди ти його там покладеш? Там же ж вилазить рамка.
А ми що не годні обрізати його?
Е, вже дам.
Щось сьогодні зараза прохладно, да?
Ну ніхрена не прохладно.
А що, жарко?
То одно.
А, холодно.
Не бачу, як машина. Сам у чоботах кажуть, і жарко на.
В руки холодно.
А рукавиці візьмемо.
Да, та й якби тут рычаги були на телефоні, а тут пальців треба.
Форсунки і синенькі, зараз я тут трохи люди скину. Буквою Г є кріплення, так.
Крутиться, да?
Да.
А куди вона дінеться?
Подводний лодка.
Ти ще й так їх помочав, побризгав.
Ну, що?
Кріплення на форсунки і букви все каже цей, і каже на секцію ставить.
Ага, порядок.
Букву Г, оце ти що ти казав. Вони ну хорошо, а на що їх каже на секцію ставити, а ми не можемо їх десь тут переробити?
Порядок.
Як легше буде дерево?
А дивись, скільки їх тут назбиралося, драка, драка. Ой, хватить, я вже одну драку знімав.
І, і, і всі жучки, на, всі жучки.
Я вже одну драку знімав. Кугути дерлися, бо YouTube мені заблокував ролика. Насилія.
М.
Я дивлюся, показують, як свині ріжуть, розробляють. А він їх не блокує, то не насилія. А два кугути у мене, хоча вони <clears throat> билися, е, там третій ще був, суддя стояв.
Я...
Там все по правилах у них було. І заблокували мій ролик.
А свині розробляють, то, то не блокують.
Вони ж, видно, курей не їдять.
Наверно. Значить, знайшли порядок. <clears throat> Орлова. Тут Орлова, а через дві хати Сверлова.
Це. Це я.
Хорошо, то обломи, значить, відрізаємо цього, відрізаємо цього. Цього буде
Так, то це ж треба зняти та й поставити ту пластину, чи що?
Яку пластину?
Оцю.
Вона зверху.
Вона зверху. То, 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 то там ще не попало. Там має попасти. Де воно там так? Воно вже там сунулося, чи що?
Раз. А тут, да, два.
Добрий день.
Ну, цього, типа, прикрутити, цього прикрутити і цього прикрутити. А цього цього приварити до тої. Відпаде, так?
В самому кінці, там ще соняшник лежить. І останній.
Кого знімаєш? Вітальона мій. Ти він не ругається, на що ти знімаєш? Це так він в загонку.
Щось варити збирається.
І щось мовчить. А що ти щось там так тихенько?
Так, тут все поки зрозуміло. Прийдемо пізніше, коли вони будуть чіпляти вже ті трубки. Поки, поки йдемо додому. А тут не так все просто, як я подумав зразу. Це барон, оказується, женився. Привів невесту. Да? А що прив'язали? Ну, ну, щоб вона привикла, хай привикає до подружнього життя. Да? Ха-ха.
Оказується, то невеста. Ладно. Як то кажуть, завет да любов, да? Ну, мабуть, на цей ролик буде усе. Якщо я щось буду ще знімати, то то вже буде аж на післязавтра показано. Завтра ролика не буде. По поважній причині, по дуже поважній причині. Завтра мене тут не буде, а там, де я буду, там знімати не рекомендовано. Так що завтра ролика не буде. Не переживайте, все в порядку в мене. А ролик вийде післязавтра. А поки так, поки так, поки на цьому будемо завершувати. І традиційно, як завжди, всім здоров'я, здоров'я, здоров'я. Всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Думаю, післязавтра. Все, всім пока.